Мої вітання! На сьогоднішньому занятті ми з вами розберемо метод write, який дозволяє у вікні черепашки виводити текст. Розглянемо його базовий синтаксис та кілька елементарних прикладів. Я сподіваюся, ви вже підписались на мій канал та поставили вподобайку цьому відео. Тож, поїхали! Як я вже сказав, метод write дозволяє виводити текст у вікні Turtle. Давайте ж розглянемо його базовий синтаксис. Arg – це текст, який треба вивести. Move – чи рухати черепашку чи ні після написання тексту. За замовчуванням черепашка не рухається. Align – вирівнювання тексту відносно черепашки. Font – це кортеж з параметрами шрифту. Назва шрифту, розмір та стиль. Запускаємо середовище Thonny і розглянемо простий приклад. Відразу напишу базовий код та скопіюю його для використання в наступних прикладах. Далі застосую метод write і виведемо простий текст. Ну, наприклад, Hello World. Зберігаємо та запускаємо на перевірку. Як ви бачите, текст з'явився, але він доволі дрібний. Тож давайте наступним етапом налаштуємо шрифт, розмір та накреслення цього тексту. Так уже значно краще. Далі можемо розглянути властивість move. Вона може приймати два значення – true або false. Як ви можете помітити, під час написання тексту черепашка переміщується і залишає за собою слід. І наостанок розглянемо вирівнювання. За замовчуванням вирівнювання у нас зліва, але можна встановити зовсім інше значення. Для прикладу розмістимо текст по центру. Як ви можете помітити, вирівняння по центру не завжди може бути сумісним з move. Тому move треба прибрати або змінити його значення на false. Ну, так, звичайно, краще. Якщо ви хочете змінити колір тексту, то достатньо використати для черепашки метод penColor. А в дужках вказуємо колір, ну, наприклад, blue. Як ви бачите, немає нічого складного, тож давайте переходити до наступних прикладів. Давайте зараз розберемо, як підписувати точки на прикладі відрізку, що сполучає точку А та Б. Базовий код я вже вставив. Тож давайте зараз оберемо колір точки, створимо саму точку з використанням команди dot, а далі додамо підпис. Початкова точка A, вирівнювання посередині, ну а далі шрифт, розмір та накреслення.
Перевіряємо і отримуємо доволі очікуваний результат. Продовжуємо. Далі треба переміститись на двісті п'ятдесят пікселів і створити другу точку B. Перевіряємо, і все просто чудово. Але мені хотілося б змінити колір відрізку, оскільки він зливається з кольором точок. Тож перед малюванням відрізку змінюємо колір на Black, а після повертаємо на Blue. Перевіряємо і отримуємо дві сині точки і чорний відрізок, що й очікувалось. За бажанням можна змінити товщину відрізку, всього-навсього додавши pen size. Я сподіваюся, ви вже потихеньку почали розуміти, як все це працює, тож давайте перейдемо до наступного прикладу. В цьому прикладі давайте розглянемо, як створити квадрат з вершинами A, B, C, D. Назви вершин будемо брати зі списку, тому треба створити необхідний список. Далі створюємо цикл для малювання квадрату. В тілі цикла ми створюємо підписи для вершин. Зверніть увагу, що текст підпису ми беремо зі списку. Ну а далі по класиці, як в звичайного квадрата, forward двісті п'ятдесят, left дев'яносто. Перевіряємо, і все просто чудово. Але ж ви розумієте, що можна зробити краще, ну, наприклад, поставити точки в вершинах квадрату. Або ж для виразності можна змінити колір точок та тексту. Як ви бачите, немає нічого складного і над цим завданням можна дуже довго бавитись. Але ж ми маємо обмежений час, тож йдемо далі. Ну що ж, давайте перейдемо до роботи з координатами. Наприклад, мені треба створити фігуру за координатами, а в вершинах цієї фігури записати координати X та Y для кожної з вершин. Нехай координати фігури будуть подані у вигляді списку кортежів.
Далі налаштовуємо розмір та колір пера. Після чого нам треба перейти в першу точку. Для цього підіймаємо перо, переходимо в першу точку, а потім опускаємо перо. Зверніть увагу, що перша точка має порядковий номер нуль. І ось тільки тепер ми підійшли до створення циклу, в якому ми будемо перебирати кожен елемент із нашого списку. Основна команда переміщення GoTo. В дужках пишемо і, яке приймає значення наших координат зі списку. Наступним етапом створимо змінну, яка буде приймати значення нашого кортежу з координат у вигляді f-рядка. Далі визначаємо колір пера для тексту та розмір точок. Ну і нарешті застосуємо метод write для відображення координат точок. Не забуваємо повернути колір фігурі. Виходимо з циклу і замикаємо фігуру, повернувшись в початкову точку. Наче все, і можемо запускати на перевірку. Як ви бачите, все просто ідеально. І тут виникає питання, а що як намалювати фігуру не за координатами, а звичайним способом? Але у вершинах мають відображатись саме значення координат. Скажу вам чесно, нічого складного, тож давайте розглянемо ще й цей спосіб. Тож створюємо новий файл і вставляємо базовий код. Наступним кроком я налаштую розмір пера і початковий напрям черепашки. Далі створюємо цикл для малювання чотирикутника. Вказуємо команду переміщення, наприклад, на двісті п'ятдесят пікселів. Далі створюємо змінну, яка буде містити значення координат у вигляді f-рядків. А от самі координати ми отримаємо з допомогою функції pos, яка визначає позицію по x та y. Далі вже як за стандартом визначаємо колір точки. Застосовуємо метод write для відображення координати кожної точки.
Не забуваємо повернутися до попереднього кольору фігури. І найголовніше – поворот на дев'яносто градусів, оскільки ми малюємо квадрат. Можемо запускати на перевірку. І вуаля! Координати з точністю до сотих. Я сподіваюсь, дане відео для вас було інформативним та корисним. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!